Ну що, Великдень відсвяткували, можна тепер і про утиски християн поговорити. Хоча Москва не припиняє про це волати ні на секунду насправді.
Сначала они, как европейцы, отметили Рождество, а теперь еще и Пасху. Ну и что, что православная Пасха на самом деле будет только в грядущее воскресенье? Какая разница? По словам Владимира Зеленского, украинцы научатся отмечать ее в тот же день, что и весь остальной свободный мир. И вот как выглядит свобода вероисповедания по-киевски. Монахов выселяют из того места, которое они на протяжении десятилетий называли своим домом. Действия властей поддерживают люди с нацистскими татуировками и символикой ультраправых.
Що цими так званими утисками намагається зробити Росія? Вона проводить операцію з дискредитації України на Заході і насамперед в США, просуваючи тезу про переслідування християн в Україні. Зеленський – це сучасний Нерон, а Порошенко взагалі Калігула. І це не просто так, друзі. В США і багатьох західних країнах дуже сильне християнське лобі. Тому завдання кремлівської пропаганди – це зрив військової допомоги шляхом звинувачень України у знищенні християн. Як це якось по-середньовічному, погодьтесь.
Тайная полиция Зеленского провела обыски в монастырях по всей Украине, даже в женской обители, и арестовала десятки священников совершенно бездоказательно и в явном нарушении украинской конституции, которая теперь ничего не значит.
І ці наративи залюбки, ну точніше за рублі, розганяють корисливі дурні на Заході.
Киевские власти пытаются очистить свои храмы от всех, кого считают пророссийски настроенными, запрещают русский язык в своих церквях и даже угрожают тюремным сроком главе Украинской православной церкви.
І, звісно, попереду всіх головна демонічна інстанція ер пе це.
Русская православная церковь сегодня продолжает активно помогать тем, кто, рискуя жизнью, находится на передовых рубежах защиты Отечества и традиционных христианских ценностей, кто потерял родных и близких, лишился крова или получил ранения. Наши епархии, монастыри, приходы, православные волонтеры продолжают вносить свой вклад в это общенародное дело.
Це ті самі гуманісти, християни, які закликають вбивати сусідів і помирати за це вбивство самим.
Потому что воинская смерть лучше всех смертей. Это лучшая смерть из смертей. Люди умирают, как свиньи, захлебываются блевотиной, скажу я вам. Еле-еле пили-пили, перепили, под столы попадали, как бы, знаешь, обрыгались, как бы, и, за, за, и блевотиной захлебнулись. Вот тебе и смерть. А потом малолетки-зацеперы там поехали там зацепиться за, за электричку, там покататься, его током шваркнуло три тысячи вольт, как бы, и он обугленный на, на рельсы упал, а ему лет было семнадцать. Пошли фотку сделать, селфи какую-нибудь на крышу дома, подскользнулись и полетели с пятнадцатого этажа вместе с телефоном, сделали селфи. Таких дурацких смертей, во!
Так лучше с оружием в руках умереть за родину. Как герой, как мужчина. Еще, еще помолиться перед смертью, сказать: Господи помилуй, и, и пошел в рай, пошла душа в рай.
Росіяни завжди педалювали релігійні конфлікти в Україні, починаючи з дня отримання нами незалежності. Ще в далекому дев'яносто п'ятому році в центрі Києва були спровоковані сутички між представниками Святого Р П Ц та відновленою українською церквою. А після Революції Гідності, отримання Томосу і визнання П Ц У православним світом в Москві згоріли останні запобіжники, і бруд полився от просто в найкращих традиціях московського зикурату.
Хто робить агресію?
А ви подивіться телебачення, я знаю.
Тобто не Росія робить агресію.
Я цього не сказав, це ви сказали. Ви сказали, ви сказали, ви сказали за федерацію.
Ні, так ви ж підтвердіть або заперечте, я ж не питаю. Російська Федерація, країна.
Да, причому я що, свою сестру назвав агресором?
Так я ж про державу Російську Федерацію.
Ну я вам скажу, я вам ще раз поясню, що є, якщо ви не розумієте, в юридичній, журналісти, що за таке питання?
Так ви просто скажіть, Росія агресор чи не агресор?
Я вже вам сказав.
Тут важливо, в Україні до кримінальної відповідальності справді притягнули деяких представників церкви Московського патріархату. Але, зверніть увагу, не за релігійні уподобання, а за зраду батьківщині і співпрацю з окупантами, поширення ворожої пропаганди і підрив обороноздатності України. Відчуваєте різницю?
У нас немає економіки України, сільського господарства. Сьогодні перейменують консерваторію.
А чому немає, як ви вважаєте?
А що є в нас?
А чому немає? Через кого у нас немає?
А, а що є? Ну ви спитайте, ну так, а хтось і розпочинав.
Через війну, через повномасштабне вторгнення, через окупанта.
Ну хорошо, Росія не, не напала ще коли почалась війна в Донецьку і Луганську. Самі між собою воювали.
Усі церкви, які нібито українська влада відбирає в християн, насправді добровільно переходять просто в П Ц У за рішенням самих вірян.
Старенькі жінки ще в грудні виставили агітаторів з московського патріархату за двері.
І вони стали агітувати, щоб ти ж проти української церкви. А люди всі за українську, до рукопашного йшли вони. Та жінка ця підійшла, каже: хлопці, йдіть на двір і на дворі будете рішати, не в церкві.
І незважаючи на те, що московський патріархат відкрито підтримав агресію проти України і вбивство українців, в нас досі, на жаль, не заборонена діяльність цієї секти. І це справедливо обурює багатьох українців.
Если нам говорят, ну что же, весь мир так, а вы иначе. Нет, не весь мир. И война еще не проиграна. И очень важно, чтобы наша страна, опирающаяся на многовековую духовную, культурную традицию, сформировавшая свой кодекс нравственных ценностей, была способной в том числе, в каком-то смысле, и возглавить это сопротивление Невероятное слово сейчас скажу, антихристу. Сопротивление пришествию в мир глобального зла.
Але, друзі, насправді саме Росія – найбільший утискувач християнської церкви з часів Римської імперії. Саме московити заборонили на захоплених територіях усі українські християнські церкви. Служителів і вірян відкрито репресують.
Якщо людина має український статус або вона громадянин України, по суті, вона не може працювати пастором, служити пастором, вона не може взагалі активно служити в Криму. Вона вимушена або залишити Крим, або просто е, нічим не займатися. Це відчувається, є імена людей, які, по суті, залишили служіння, тому що вони не прийняли російське громадянство.
За даними Державної служби з етнополітики та свободи совісті, лише за час повномасштабного вторгнення російські окупанти вбили або закатували понад тридцять священників.
На Луганщині рашисти вбили священника. Про це повідомив керівник області Сергій Гайдай. За його словами, напередодні окупанти накривали вогнем села поблизу Рубіжного. В Михайлівці від осколкового поранення загинув настоятель храму святителя Феодосія Чернігівського.
Одним із перших злочинів окупантів у дві тисячі чотирнадцятому стало вбивство чотирьох євангелістів-п'ятидесятників в окупованому Слов'янську. Росіяни також катували пастора Олександра Хомченка в Донецьку.
На початку серпня дві тисячі чотирнадцятого року священника затримали в центрі Донецька біля молитовного намету, кинули до в'язниці та піддали тортурам. Намет навесні дві тисячі чотирнадцятого в Донецьку встановили священники різних конфесій, щоб разом молитися за Україну. Жодної політики в цій акції не було, жодного відношення до українських військових ці люди не мали. Вони лише прагнули миру на власній землі. І це не сподобалось тим, хто захопив владу на Донбасі.
І це, друзі, відбувається просто зараз, в двадцять першому столітті. Що коїли з християнами більшовики, це взагалі окрема тема, я думаю, на інший випуск. Храми руйнували або перетворювали просто на хлів для скота чи для складів Б К. Священників убивали або відправляли напряму в гулаг. Вірян обмежували в правах. Щоб ви розуміли, в С Р С Р багато людей насправді дітей хрестили таємно.
В феврале тысяча девятьсот двадцать второго года проводился в жизнь декрет о конфискации церковных ценностей. Разрушали храмы.
І саме тоді вся верхівка Російської православної церкви була завербована ка де бе, а потім еф ес бе. Зараз це ніякі не служителі Бога, правда. Це професійні гебешники, пропагандисти та ідеологи російського фашизму.
Ваше Святейшество, от лица э, военного духовенства, находящегося в зоне специальной военной операции, и нашего воинства, разрешите поздравить вас с вашим днем рождения.
Тож цьому фейку я ставлю сім гойд з десяти, бо Російська православна церква тримається на семи смертних гріхах. Все просто.
Так, я ж не думаю, що для вас є секретом, що в лавах Збройних сил України воює наразі багато іноземців з різних куточків світу. Так? Створені окремі національні підрозділи, грузинські, чеченські, білоруські і навіть російські є.
Серед, серед білорусів сьогодні є поранені?
Нет, в Беларуси все целое.
Оце захоплена теж техніка, правильно?
Это захопленная техника. Это подорванная техника. Смотрим. Но ключевое, есть много трофеев.
Ага.
И это не только раз и два. Еще стоит вон там танк.
І Кремль, звісно, спробував дискредитувати міжнародну підтримку України і звинуватив Київ у використанні найманців, що заборонено насправді міжнародними конвенціями.
Свои диппредставительства в целом ряде европейских стран Украина превратила в пункты сбора для солдат удачи. Достаточно поставить подпись на контракте, и с этого момента ты объект денацификации.
Наратив про іноземних найманців Росія використовує з дві тисячі чотирнадцятого року. Саме тоді почалися вкиди про так званих негрів і поляків на Б Т Р.
Едет Б Т Р по, по улице, на нем танцуют пьяные и на тебя автоматы наставляют. Ай, флаг им в руки. Хай валят. Мы их сюда не звали.
Ось у поляків російські окупанти, до речі, реально вірили. Чому? Тому що чули в радіоперехопленнях українських військових, які спілкувалися українською. І вони думали, що це польська, адже росіяни – це, я нагадаю, єдині слов'яни, які не розуміють чомусь всіх інших слов'ян. Що, напевно, говорить про те, що росіяни не слов'яни.
Говори, паляниця. Не паляніта, паляниця. Ты что, на испанском я тебя спрашиваю, говоришь? Паляниця! Паляниця. Паляниця. Паляміте? Ты что, баран?
Тому й доходимо просто до маразму, що росіяни бачили в Зе Се У тільки поляків, українців взагалі не було.
Но здесь, безусловно, спокойнее, чем на других участках. При этом украинские силы, вернее, не столько украинские, сколько наемники, иностранцы, в основном поляки, находятся на склоне холма напротив нас.
Але, друзі, давайте повернемось до так званих найманців. Щонайменше з дві тисячі двадцять третього року Ем Зе Ес Росії починає педалювати оцей наратив про порушення Україною Віденської конвенції. Нібито українські посли вербують іноземців для участі в бойових діях і цим самим перевищують повноваження та порушують закони країн перебування. А ще Україна порушує міжнародну конвенцію про боротьбу з вербуванням, використанням, фінансуванням і навчанням найманців. Це все, якщо говорити дипломатичною мовою, Бла-бла-бла-бла, не більше.
Коли іноземці вступають у лави Зе Се У, це законно. За нас воюють не найманці, а особи, що абсолютно офіційно стають бійцями Зе Се У. І Україна не порушує жодних міжнародних норм, зокрема статті Женевської конвенції про найманство. Будь-які іноземні воєнні спеціалісти можуть офіційно служити в лавах Зе Се У. Іноземці, які воюють в Україні, входять в особовий склад Збройних сил України. Зокрема, в них контракти Зе Се У, ГУР чи Ен Ге У. Також ще є добровольці, які не отримують грошей, тому вони також не є найманцями, бо не мають матеріальної вигоди. А ось вагнерівці та інші російські ЧВКшники не мають таких контрактів, тому вони найманці. Головна різниця в тому, що найманці не входять в особовий склад Збройних сил воюючої держави. Визначення ж найманця, який бере участь у спільних насильницьких діях, передбачає, що найманцем визначається особа, яка не є громадянином держави, проти якої спрямовані дії найманця, або її постійним жителем, яка була завербована на місці або за кордоном для участі у спільних насильницьких діях, спрямованих на повалення уряду, або інший підрив конституційного порядку держави або її територіальної цілісності, яка безпосередньо бере участь у таких діях. Причому так само, як і найманець, який бере участь у збройному конфлікті, керується головним чином бажанням отримати значну особисту вигоду і спонукається до цього обіцянкою її виплати.
Насправді саме Росія відкрито порушує всі можливі конвенції і використовує найманців з усього світу. Саме найманців. Адже вони не входять до структур російської армії, а воюють окремими своїми підрозділами.
Я боюсь за жизнь этих людей, которые там приехали. Сербы приехали чистого сердца. Вот приехали сражаться, к ним относятся вообще как к скоту в этом сто девятнадцатом полку. Командование сто девятнадцатого полка — это О П Г. Вот если кто-то начнет разбираться, что там происходит, увидите, что эти люди реально работают как против русской армии, так, ну, против всего. Вот это, это настоящее О П Г.
Ви знаєте, що в Росії окремо воюють приватні військові компанії, в які вербують головорізів і зеків з усього світу. І ці структури навіть в Росії досі не регулюються жодним законом. Фактично, це просто бандформування, не більше.
Второй батальон поздравляю ветеранам. Ждем Великой Победы. Ура! Ура! Ура!
В український полон регулярно потрапляють вихідці з країн Африки, Азії, Латинської Америки, і всі вони приїхали вбивати українців виключно за гроші. Вони тут ніколи не були і нічого про нашу історію не знають.
Непальская депутатка и бывший министр иностранных дел страны Бимала Рай Паудал заявила, что всего в российской армии воюет порядка пятнадцати тысяч непальских мужчин. Ее данные приводит и си эн эн, а сама депутатка узнала эту цифру от тех, кто бежал или вернулся из Украины.
Тож цьому фейку я ставлю дві гойди з десяти, бо В російських найманців всього два шляхи – в Гаагу або в могилу. І, друзі, наостанок запам'ятайте, ніщо не піднімає настрій, як спостереження за російським окупантом через еф пі ві-дрон. Будьте пильними і читайте ресурси Центру стратегічних комунікацій, аби бути стійкими до огидної російської пропаганди. Побачимось!